Слава Україні! Вітання глядачам, підписникам каналу. Ну, от сьогодні трошки світло є, знову працюємо в майстерні. Виготовляю ось так поки що ось такі вулики. Це для себе, для замовників. Це український багатокорпусник 8 рамок. Рамка 145 на 300. Ну, що, рейсмус, от. Далі розібраний вже півтора місяця, як в ремонті двигун, вже себе самого почав напрягати. Ну і замовники телефонують, де вулики, бо обіцяв зробити, а нічого не можу зробити, бо тому що заготовка довша, як у цих вуликах. А у мене, ну, от виготовляю ось от мого ось такого апарата. Це саморобний рейсмус. Ось на цей станок знімається ця кришка, що прикриває ножі. Ставиться дві направляючі, і заготовку ставиться у той зажим, і воно так працює. Ну, правда, там точності трошки не дуже, але хоч щось роблю. Ну, я кажу, вже починає напрягати той ремонт. Звертався вже в майстерню, обіцяють, як тільки прийде з Києва з заводу, ми зателефонуємо. Ну, дзвінка немає. І от так, поки працюємо це. Правда, до речі, черга за цими вуликами трошки посувається по мірі можливості, бо наскільки дозволяє наша електроенергія, подача. Деколи працюється вночі, деколи вдень. Ну, по крайній мірі, черга з цими вуликами просувається. Черга з тими більшими вуликами на 12 рамок поки стоїть на місці. Ну, напевно, я виготовлю ще тримач під такі запчастини, щоб і та черга посувалася, тому що чекати, бачу, то прийдеться довго і нудно. До речі, ось в цих вуликах, от підкришниках є, почав виготовляти на замовлення деяких замовників ось вентиляцію підкришнику самому. Ну, вона от, до речі, підкришник, це бажана річ для таких вуликів. От рамки поки стоять. І ставиться холстик, вентиляція такі, як не як, можливо, і потрібно. Ну, хоча я особливо не використовую. А тема вулика не про це. Тема вулика, тема ролика, вибачаюся, не про це, і трошки інша. Ну, зараз побачимо.
А тема ролика, до чого це все вів, от почав виготовляти собі новий вид нуклеусів. От кришка, звичайно, тих же самих матеріалів. От чому саме такий вид. Ну, не подобається мені то це все навесні, коли це приходить заселяти нуклеуси, оце все стряхування, ті бочки, бідони, відра тої бджоли. І коли там не дотримав, бджола агресивна, ну як агресивна, ну, занадто ще жвава, щоб заселювати нуклеуси. Перетримав, частина бджоли відходить. Це також мені не подобається дуже, навіщо втрачати бджолу. Ну от, вирішив такі нуклеуси для себе виготовляти під отаку рамку. Під свою рамку 300 на 145. От просто з вулика, от маю, наприклад, це вулик, який заселений бджолою. Відібрав рамку з відкритого, того закритого розплоду, поставив нуклеус, дав рамку чи вощини, чи кормову, підселив матку, все, нуклеус заселений. При розселенні нуклеусів, при розформуванні навесні, так восени, також починається, це стряхаєш, це тут бджоли, тут, ну, хто знає це сам принцип цієї роботи, той досить добре в курсі. Це починається на один бджола, яка стряхаєш, крутиться по пасіці, на один вулик сіло більше бджоли, на другий менше. Заходять там, виходять, вбивають бджолу, також це не то. Тут вже просто взяв, наприклад, новенький вулик, бджолу, яка матку відібрав передню, залишив одну матку, там поставив, ну, спосіб підселення, там вже об'єднання, спільний запах. Взяв просто і переставив вулик, зразу формується з усіх нуклеусів додаткова сім'я. По самим нуклеусам, от мені, наприклад, такого сподобалося, що тому що тут я, наприклад, можу з любого вулика, любу рамку, наприклад, мало бджоли, підставити рамку з бджолою на виході, зразу з вулика, який вулик на пасіці, такий нуклеус. І зразу підставити рамку для підсилення, для зльоту не замітив того, я, правда, не знімав відео. Не хотів, яка будоражити суспільство. Але з такого одного нуклеуса в мене вийшло до кінця сезону 6. За рахунок того, що матка має де червити, щоб не було перенаселення нуклеуса, просто відбиралося рамку з розплодом, бджолою формувався новий нуклеус. Тут підставлялася рамка, рамка вощиною, чи кормова, матка там начервила зразу. Вона мала простір де гуляти, зльоту немає.
Такого, як у тих мій нуклеусах. Там матка почерва 3-4 дня і таке, або матку забирати, або буде зльот. А тут, навіть щоб притримати, відібрав рамку одну, дав наступну рамку її, то тією рамкою підсилив сім'ю, котра слабша на медозбір. А тут просто дав, і матка має можливість де працювати. Правда, тут ще не вирішив, яку годівницю дати, чи під канді, чи під сироп. Ну, це в ході роботи це ще вирішиться питання. Що мені краще буде. Ну, наприклад, ці нуклеуси мене буде більша частина працювати з тих, що я вивів, то буде працювати на гірському облітнику, тому що там появляються раз в 10 днів. Ну і мені буде простіше з ними, наприклад, працювати, тому що тим більше там буде ось такі вулики, як на місці я собі зможу сформувати, під нуклеусами зробити потрібні мені дії за рахунок тих сімей, що там будуть. А, наприклад, тим одноразово, ну, приходилося забирати додому, бо, ну, якщо злетіло, ну, поїхати додому, наново затисати бджолу, заселяти. Це також дуже копітка робота. А так, щоб було простіше, от я вирішив так робити. Ну, так, на цьому коротеньке відео закінчимо. Так, до речі, ще одне питання. Запис на матки вже йде на липень місяць. Якщо хто бажає ще встигнути до кінця сезону підселити матки молоденькі, ну, то тоді прошу звертатися. А так, то поки відео закінчимо. Коротеньке. На цьому всім щастя, миру і здоров'я. Слава Україні!